Залякування, як і заповідали КДБшні пращури. Група ФСБшників вивезла з власної квартири у Бахчисараї ветеранку кримсько-татарського національного руху Зодіє Салієву. Вона ж мати цивільного заручника Сейрана Салієва. Окупанти приїхали о 7 ранку для буцімто обстеження у помешканні Салієвої. Один із них про щось говорив із літньою жінкою приблизно півгодини. Ще троє чекали в машині. Обшуку, втім, не сталося, бо силовики вказали у постанові неправильний номер квартири. Зодіє Салієву силовики вивезли з собою у невідомому напрямку. Звідусіль небайдужі почали сходитися до будівлі ФСБ в Акмесджиті, припускаючи, де саме утримують жінку.
Ориентировочно в 7:40 она уже спустилась в сопровождении сотрудника ФСБ, он так представился. Я ее обняла и почувствовала дрожь, как крепко она обняла меня своими руками. Она была вся красная от повышенного давления. И я ей сказала, чтобы она присела на лавочку. Попросила соседку спустить воду. Спросила, приняла ли она лекарство. Она сказала, что успела закинуть под язык валидол.
Вот, я, услышав, конечно, очень удивилась, что в таком возрасте к женщине пришли. И не усидела дома, решила приехать вот сюда. Вот стоим мы сейчас здесь у здания ФСБ. И ничего о ней не известно. Обзвонили все инстанции, куда можно было позвонить. Везде отвечают, что никто ничего не знает, не знают, где она.
70-річну ветеранку національного руху тримали в управлінні ФСБ близько 5 годин. Про що йшлося, невідомо. У Зодіє Салієвої взяли підписку про нерозголошення. Цікавилися окупанти контактами жінки з вилученого у неї телефону.
Menim kontaktlarım baqtılar, да,
Провели зі мною розмову. Вони подивилися мої контакти, з ким знайома, з ким спілкуюсь.
Soñ men ayttım, men endi 70 yaşına keldim.
Я їм кажу: слухайте, мені 70 років.
Ebet, menim tanış bilişlerim çoq.
Звісно, у мене багато знайомих. От і все.
Şunıñ içün böyle.
Родина Салієвих не вперше стикається із російською репресивною системою. Сина Зодіє Салієвої Сейрана незаконно засудили до 15 років колонії за звинуваченням у нібито тероризмі. Невістка Мумінє – правозахисниця та координаторка проєкту «Кримське дитинство». Це організація, що опікується дітьми кримських політв'язнів. Саму ж Зодіє Салієву раніше вивозили в автозаку за підтримку делегата Курултаю Едема Дудакова, штрафували за буцімто неузгоджений мітинг та щорічно навідують російські силовики із погрозами. Жінка загартована боротьбою з московським режимом у національному русі.
Зі школи публічно говорила про відновлення права Киримли вільно жити на своїй землі. А у 1987 році 3 тижні пікетувала на Красній площі у Москві.
Azçıq olsa da halqıma.
Нехай небагато, але я хотіла бодай щось зробити для свого народу, щоб мої діти та онуки росли та жили в Криму.
Torunlarım olsun, Qırımda olsunlar.
Зодіє Салієву не спиняли омонівські кийки та озброєні бойовики. 21 квітня 2014 року вона була серед жінок, які захищали від банд так званої самооборони Криму український прапор на фасаді офісу Меджлісу в Акмесджиті. Останній синьо-жовтий стяг у тоді вже окупованому Криму.
Почему вы это делаете? Они говорят, это что у вас, украинское посольство или территория Украины? Вы в России находитесь. Я говорю, какая Россия? Мы на родине находимся. Мы, это частная территория, мы хотим украинский флаг, чтобы здесь висел.
Зараз Зодіє Салієва вдома чекає на визволення сина, якого російські бойовики забрали 7 років тому. Про жодні обвинувачення чи претензії російських силовиків до самої ветеранки кримськотатарського національного руху невідомо. Окупаційний ватажок Криму подякував доносчикам і пригрозив штрафними батальйонами тим, хто не хоче жити в окупації. Сергій Аксьонов в етері пропагандистського шоу закликав жителів Криму співпрацювати з російськими спецслужбами та окупаційною владою і доповідати про так званих ждунів. Так московські посіпаки називають усіх, хто не згоден з окупацією та чекає звільнення Криму.
Люди активно участвуют в ситуации, пишут, обращаются, выявляют иноагентов, вот пишут правильно, и правильно делают, и правильно делают. То есть, как бы, ну, если рядом враг, если он высказывается открытым текстом, что так, так, подождите там и так далее, ну, все, значит, ждать надо в тюрьме 100%, то есть, как бы, никаких проблем нет, а потом ехать отрабатывать, так сказать, проходить штрафбат.
Це не перша погроза кримчанам, які не хочуть миритися з окупацією. Раніше колаборант, який тісно співпрацює з російськими спецслужбами, Олександр Таліпов, пропонував депортувати таких людей за межі Криму. Він, власне, контролює найбільшу мережу російських доносчиків у Криму – Кримський СМЕРШ. Його головна робота – шукати будь-які прояви українства і непокори та писати доноси до так званого Центру протидії екстремізму. За анонімними заявами російські силовики заарештовують кримчан, принижують їх, змушують публічно клястися у вірності окупантам і потім судять, штрафують чи кидають до буцегарні. Типове звинувачення – буцімто дискредитація російської армії. Щонайменше 943 матеріали у цих сфальшованих справах зареєстровані в окупаційних кримських судах за 2,5 роки повномасштабної війни.
Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.